Привіт, поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами в Пущі Водиці. Ми біля сумно відомої дачі Юнкерова, яка згоріла. Трамвайчики тут такі їздять прикольні. О, дача дуже класна, з дуже багатою різьбою, але, на жаль, туди був доступ. Ми тут були десь на початку карантину. Тут зараз, от бачите, вже тут поставили такий забор. От фактично, як ви бачите, від дачі мало що збереглося. Поруч знаходиться якийсь новострой. Тут можна збоку подивитися, як виглядає ця от дача. Бачите, дуже багато класної різьби. От коли ми тут були, тут можна було пробратися всередину, і вона не охоронялася, ця територія. І тут, очевидно, місцеві займалися пияцтвом, там ночували різні безхатьки, і, на жаль, це призвело от до такої ситуації. Дачу побудував відомий київський архітектор, про якого ми робили вже один випуск, ми знімали його дачу, тобто його будинок, який на Лук'янівці. Ось все, що залишилось. Ну, нижня різьба, принаймні, є. Згорів тільки оцей от верхній купол. Бачимо, дача зроблена із дерева і ззовні була обшита різними дошками і задекорована дуже красиво. Зараз я покажу ті фотографії, оскільки немає доступу до будинку, покажу ті фотографії, як от виглядав цей будинок раніше.
Летіла в перший раз, заспівала канарейка старий київський романс. Заспівала канарейка старий київський романс. Як весна повернулась знов, і на хрещатик Засяяв світлий, як у серце прийшла любов, і всі сади лиш для нас розквітли.
Загалом у Пущі є ще ряд дуже красивих дерев'яних будинків з різьбленням, які були побудовані як дачі для киян заможних, які на початку ХХ століття зробили з Пущі такий ніби як заміський котеджний будинок, куди приїжджали відпочивати і наймали видатних архітекторів для того, щоб вони в такому народному стилі робили дерев'яні класні дачі. І ось можна подивитися, що ці дачі збереглися краще, ніж дача на Юнкерова. До речі, цікаво, що Юнкеров – це якийсь радянський воїн. Тобто це дача Юнкерова, це не дача, яка належала Юнкерову, а це дача на вулиці Юнкерова, а це Юнкеров до дачі не має ніякого стосунку. Так от, ці дачі, ось тут ви можете бачити їх на фотографіях, вони в більш-менш хорошому стані знаходяться. Деякі з них взагалі жилі, там люди живуть. От, переважна більшість з них, до них доступу немає, якби їх можна тільки з-за забору подивитися. От, і вони таким чином зберігаються. Звісно, як для Києва, ці дачі мають велику цінність. Це частина київської історії. І дуже шкода, що якби влада не цінує цю частину історії. Могли б повикупати ці будинки, зробити з них, я не знаю, якусь мережу таких санаторіїв, в яких можна приїхати, пожити. Я впевнений, що дуже багато б киян приїхали в Пущу-Водицю на кілька днів пожити в такому класному доміку. От, і щоб туди був доступ, щоб туристи могли заходити, оглядати ці будинки, і воно заодно б було можна зберегти ці будинки для історії, законсервувати їхнє дерев'яне різьблення. От, але, на жаль, поки що до такого не додумалась, і от ми втратили одну із пам'яток, яку, я думаю, можна спробувати реконструювати. От, і навіть там якась петиція вже була в до київської влади, щоб її відновити. От, я думаю, що спеціалісти могли б відновити цей будинок, але, звісно, він вже якби був таким наполовину новоділом. Набагато краще зберегти те, що є, як це от роблять хлопці в Чернігові, які цінують своє дерев'яне мереживо, відновлюють його. Ось тому бажаю київській владі все-таки якось більше уважно придивитися до того, що в них є цінного на балансі, і не розтринькувати його для того, щоб це збереглося для наших нащадків. От, ми шукали тут ще один будинок з класною дерев'яною різьбою, але його чомусь не було. От, і подивившись в інтернеті, виявилося, що в 2010 році цей будинок згорів. От, так що ми бачимо, за кожні 10 років втрачається один будинок, от, що дуже сумно. А зараз ми знаходимося в парку Пущі-Водиці, який доволі непогано так облаштований за допомогою київської влади. Там на вході є табличка, що це за спонсорством мера Кличка зроблено. І цей парк є такою дуже важливою, мені здається, частиною цього образа Пущі-Водиці як рекреаційної зони київської. От є дуже багато класних таких старовинних фоток про цей парк. І, власне, от на листівках, коли були листівки з Пущі-Водиці, то парк був там як основний об'єкт, який репрезентує Пущу-Водицю. І тут в цьому парку є дуже такий важливий, мені здається, архітектурна історична пам'ятка, яка називається Погріб Льодовик. Взагалі, про те, що тут є цей погріб Льодовик, от можна дізнатися виключно з Google Map. От ніякого знаку немає. І давайте я розповім вам, що це таке. Це в давнину, коли не було холодильників і потрібно було тримати довго, наприклад, м'ясо, то з річок натягували лід в погріб, такий спеціально облаштований, і там майже ціле літо зберігалася мінусова температура. От, власне, цей погріб Льодовик.
І є тут. Мені ще моя бабуся розповідала, що в них в селі був теж такий погріб льодовик, куди натягували лід. Чому ця споруда важлива саме от для Пущі? Через те, що це погріб-льодовик, який належав ресторану. Тут в цьому парку був дуже відомий такий ресторан. Теж, до речі, його проект розробляв видатний архітектор Бартман, той самий, що робив дачу на Юнкерова. І оцей от погріб-льодовик от мав забезпечувати цей ресторан холодом. От сама споруда така, звісно ж, під землею, доступу туди немає, от на замку. І зверху видно тільки такі от засипані землею стіни, які виходять вище рівня землі. От загалом, як така родзинка Пущі Водиці, от, мені здається, це прям дуже цікавий об'єкт. Мало того, ще й дуже мало людей взагалі знає про такі от погреби льодовики, тому мені здається, що міська влада могла б тут поставити хоча б якийсь знак пам'ятний, який би розповідав, що таке за льодовик, який тут був ресторан, яка його історія. І <clears throat> мені здається, що загалом, от коли в комплексі буде вирішений це питання старих цих дач, які, я сподіваюся, колись стануть під охорону міської влади хоча б, от, то цей льодовик буде от частиною цього такого міні-туристичного маршруту виходного дня, щоб кияни могли сюди приїхати, подивитися, прогулятися. Там, я не знаю, діти полазять по цьому льодовику, подивляться. Можливо, сюди треба затягувати лід, і прям, щоб влітку можна було потрогати цей лід. Одним словом, об'єкт прям дуже крутий з початку ХХ століття, там, здається, 1906 рік його побудували. Архітектурної цінності він, звісно, не представляє, можливо, він всередині дуже класний, але от туди от доступу немає. От, і я от щиро <laughs> заздрю Пущі Водиці, що в них є, зберігся цей об'єкт, і що вони от навіть його там, я не знаю, не зруйнували в якийсь час.
Також в Пущі-Водиці є дуже цікава усипальниця. От з таким прям як арабським стилем. Вона тут теж збереглася з початку ХХ століття. Дуже оригінально, що вона ніби як православна, тут ось є якби православний текст, але в стилі азійському. Я такого ще, якщо чесно, не бачив, такі орієнталістичні мотиви. От зараз взагалі вона дуже гарна з цим от кленом, таке дуже красиво. І також тут є церква 1910 року, така вона не дуже примітна. От написано, що це історизм з елементами барокко. От що тут барокового, от, мабуть, доволі пишний декор. І збереглися ковані елементи у цієї церкви, що круто. Я сподіваюся, що збереглися. Зараз ми підійдемо. Ні, мабуть, не збереглися. Це вже нові. А ще цікаво тим, що вона загалом цегляна, а от дзвіниця, вона зроблена з дерева. От. Це тут, мабуть, єдина церква в цій Пущі-Водиці. Взагалі Пуща-Водиця доволі невелике поселення. І його можна пішки обійти. Але, звісно, краще на трамвайчику кататися. От, і з такою от концентрацією старовинної архітектури початку ХХ століття, яка була націлена на якби туризм київський. Тобто кияни, які знудилися в Києві, приїжджали сюди трохи відпочити, от, подивитися, поїсти в ресторані різних страв і подивитися на ліс. Ось тут видно, що церква побудована із жовтої цегли, і, мабуть, вона оригінально не була потинькована, але зараз через те, що її отак от потинькували в зелене, у неї немає цього враження, що вона старовинна. Хоча от якщо придивитись прямо до деталей, то видно, що ці решотки, вони ще з початку ХХ століття. І насправді я багато разів проходив мимо цієї церкви і навіть не підозрював, що вона стара, якби не оцей склеп, От, я б не поліз би навіть в інтернет читати, бо вона так ззовні не сильно виглядає як старовинна, але придивившись до деталей, це стає помітно. І ось тут, бачите, прям склеп біля такої красивого, красивого жовтого клена стоїть. Взагалі неймовірно класно. На цьому будемо закінчувати нашу екскурсію. Гарного вам дня і до побачення.
Прилетіла канарейка, прилетіла в перший раз.
Заспівала канарейка старий київський романс. Заспівала канарейка старий київський романс.